Так, всім доброго дня. Зараз у нас тринадцять годин п'ятдесят п'ять хвилин. У нас сьогодні сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Бачимо, як добре і е, смиренно сидять всі песики. Зараз я їм буду е, готувати порціони. Так, їжа прийшла, тепер готуємо. Так, оп-оп-оп. Так, і кашка, і косточка повинна бути разом, бо вони тоді косточки вибирають і не їдять каші. Треба, щоб воно було в поєднанні. Тоді вони ведуть себе більш нормально по відношенню до каші. Так. Так, так. Так, кашки. Так, о. Так, все, давай, чернишик. Працюємо. Так, і зараз овчарик тобі дамо. Так. Ну що, собачки, головне це життя. А життя базується на основі чого? Їжі. Правильно, і руху. Якщо собачка або людина рухається і їсть, в неї все буде добре. І всередині не тримає злобу, бо розвивається рак. Тоді хто це так дивиться? Махнатик, зараз тобі щось дамо. Так, кастрюльку, кастрюльку. Зараз. Ну, прийдеться в ту велику. А, ні, он є ще он кастрюлечка. Так, зараз. Угу. Так, ну їй трошки треба сполоснути. Щас, махнатик, бо зараз, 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 зараз. Так. Так, щас твоя черга, бо скажи, всі вже їдять, тільки я не їм і не їсть Сара Ісаківна. Так, косточки. Так.
Слухаємо. Чавкають аж за ушами. Так, зараз. Так. Так, Наташа Мохова вперед. Так. Світлянечка, командир. Світлянечка, як Василій Іванович, усіх перевіряє, може якась зайва кісточка, то її підчистити. Так, тепер ми йдемо до цієї Сари Ісаківни. Так, ми зараз зробимо кашку оцю, віддамо овчарику. Так. Кожен по своїм місцям, кожен їсть і насолоджується їжею. А ми з вами йдемо до Сари Ісаківни підгодувати нашу спокійну, тиху собачку. Але коли хтось чужий, то вона е, дає знати не останню. Так що вона своє діло або справу знає. Так. Давай тобі цю дамо. О, там пішла вже драка, тільки я пішов, вже чую, що іде партія за їду, вже бореться. Так. Так, так, так. Дивись, які вкусняшки тобі. Так що хто чекає, той все одно отримує. Так, і ось кісточки тобі допоміжні. О, сюди. Так, все. Так що дивись, бо до тебе все одно якісь гості прийдуть зробити ревізію. Так що не гай часу. Так, вийшло сонечко. І ось ми бачимо зовнішній вигляд нашої маленької кухоньки лісової. Хай Господь підтримує її, як то кажуть, малий золотничок, але дорогий. Так, ну що я бажаю вам? Бажаю сьогодні на четверг. Бажаю, щоб ви е, прийшли до розв'язки цього тижня, щоб ви нічого не забули важливого у вашому житті. І не забувайте про тих, хто дбає і е, опікується вами. Це батьки, це ті люди, чоловік, жінка, це діти, які безкорисно люблять вас, просто за те, що ви є. Тож вшановуйте і цінуйте це, бо завжди воно все не буває вічне. Якщо ми не підтримуємо вогонь життя, то його може розпалити хтось інший. Пам'ятаємо про це. тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокрального Голосієва, місто Київ. На все добре, любі мої. Життя продовжується і тримайте руку на пульсі життя.